Вітаю тебе на уроці української мови. І сьогодні тема нашого уроку – службові слова. Сідай зручніше, я хочу розказати тобі маленьку казку. Якось у країні мови жили-були малесенькі слова. Вони нічого й нікого не називали, не вказували ні ознак предметів, ні дій предметів, навіть не вказували на кількість. Вони тільки служили іншим словам. Їх називали службовими. Що це за такі малесенькі слова? Закричали слова, які називають предмети. Так, так, підтримали їх слова, які називають ознаки предметів. Вигнати службові слова з країни мови. Тільки служать, нікого й нікого нічого не називають. Користі з них немає. Обурено викрикували слова, які означають дії предметів. Усіх, усіх вигнати, жодного слова не залишити. Насамкінець промовили слова, які означають кількість предметів. Соромно стало службовим словам. Вони так старались, а їх не цінують. Нахилили голівки та й покинули рідну країну мови. Пішли шукати кращої долі. Туди, де їх цінують. Як ви гадаєте, чи правильно вчинили мешканці країни мови? Що, на твою думку, трапило зі словами після того, як вони вигнали службові слова? Хочеш дізнатися, що було далі? Почула про це королева мова і вирішила провчити слова. Раз, два, три, діток у слова перетвори, вигукнула королева. Отже, дітки, ми з вами перетворилися у слова і виконуємо наказ королеви мови. Слова діти. Візьміть двома руками червону цеглинку. Підніміть голова. Чому ви не виконуєте наказ? А тепер товаришем зелену цеглинку. Знову не виконали. Ви чому не виконуєте наказів? Я вижену вас з країни мови так, як ви вигнали службові слова.
Ну так вони ж нічого не виконували, виправдовувалися інші слова. Вони тільки служили нам. Ой, так вони ж служили для зв'язку слів у реченні. Як нам тепер важко без них? Так неможливо скласти і зрозуміти речення. Заплакали слова, які називають предмети, їх кількість, ознаки та дії. Королево мово, поверни, будь ласка, службові слова у країну мови. Повірила королева мова словам. Повернула у своє королівство службові слова. А слова, які називають предмети, дії, ознаки, кількість предметів, попросили вибачення у службових слів. З того часу всі слова живуть дружно, поважають, шанують і цінують одне одного. І ось тепер трохи пограємо. Візьміть двома руками червону цеглинку і підніміть її над головою. Жовту покладіть на ліву руку. Біля товариша покладіть зелену цеглинку. Візьміть синю цеглинку, покладіть перед собою і перестрибніть через неї. Покладіть перед собою червону, синю і зелену цеглинки. А тепер їх розмістіть так, щоб червона була між зеленою і синьою. Ми трохи розібралися із службовими словами, змогли виконати всі накази королеви мови і навіть пограти з нею. Тож пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або букварик лежить похило, його нижній куточок дивиться прямісінько на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. А букварик ми відкриємо на сторінці 62. Саме тут нас чекають завдання із службовими словами. Підготуємо наш буквар, поруч покладемо ручку або олівець і підготуємо до письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику.
Не гаючи часу, перейдемо до виконання завдання 1. Як ти бачиш на екрані, для виконання цього завдання нам знадобляться кольорові олівці. Якщо раптом їх немає поруч, то можеш поставити відео на паузу та підготувати їх. На малюнку в завданні 1 знайди та наведи, тобто розфарбуй кольоровими олівцями службові слова. Обов'язково прочитай їх. Постав відео на паузу та виконай першу частину завдання. Знайди та наведи кольоровими олівцями всі службові слова. Давай перевіримо, чи всі службові слова тобі вдалося знайти. Біля, через, від, в, під, у, з, для, за, на та. Ось скільки службових слів допомагають нам зробити наше мовлення зрозумілим і поєднують ці слова в речення. Тож тепер давай-но ми запишемо ці службові слова у наш буквар, щоб дружити з ними. Біля, через, від, в, під, у, з, для, за, на і та.
Після кожного слова ми будемо ставити кому. Ці слова перед тобою на малюнку, а я залишу на екрані підказку, щоб було зручніше їх записувати. Постав відео на паузу та запиши ці службові слова в буквар. Коли допишеш, повертайся до перегляду. Добре запам'ятаємо ці коротенькі, але такі потрібні нам службові слова. Ну а поки що треба трохи відпочити. Сідай зручненько та виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані. Повернемось до роботи у букварі і перейдемо до завдання 2. Тут нас чекає маленький віршик. Прочитай його, будь ласка.
Мишенятко на Подолі вчиться у музичній школі і завжди приходить рано, бо живе у фортепіано. Візьми олівець і давай-но знайдемо та підкреслимо у віршику службові слова, коротенькі слова-помічники. І в першому рядочку це службове слово «на», «у», в третьому рядку це службове слово «і», а в останньому рядочку це також службове слово «у». Цілих 4 слова помічника є у коротенькому віршику про мишенятко. І ось тепер запиши цей вірш в завдання 3. Там у тебе достатньо порожніх рядочків для запису цього віршика. Зверни увагу, під час письма кожен рядок вірша має вміститись в один рядок букваря. Став відео на паузу, запиши вірш у буквар. Ну а я залишаю підказку на екрані. Раптом інколи забуваються деякі букви. Коли допишеш віршик, обов'язково підкресли в ньому службові слова, так як ми це зробили в самому віршику. Та повернись до перегляду. Після закінчення уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю, щоб отримати оцінку своєї роботи. Відкладай-но ручку або олівець, трохи пограємо. Визначимо службові слова в реченнях. Де сховалась білка? Білочка заховалась за деревом. Яке службове слово допомагає нам сказати про це? Так, службове слово «за». А зараз де білочка? Білочка заховалась під деревом. Яке службове слово допомагає це сказати? Під. Де заховалась білочка?
Білочка заховалася перед деревом. В цьому реченні яке буде службове слово? Перед. Абсолютно правильно. А зараз білочка щось дуже далеченько від дерева. Давай придивимося, що вона робить. Білочка перестрибує через дерево. Яке службове слово в реченні допомогло нам сказати про це? Так, службове слово через. І ще трохи пограємо з службовими словами. Прочитай службові слова на цеглинках Лего. Прочитай речення. Яке службове слово треба сюди вставити? Марійка та Матвійко тихо йдуть по стежці. Правильно. А тепер які службові слова ми ставимо в це речення? Прочитай, подумай. Вони спостерігають за чим? За життям у лісі. Абсолютно правильно. Прочитай це речення і подумай, яке службове слово можна сюди вставити. Ось дятел вистукує корі дерева. По чому стукає дятел? По корі дерева. Абсолютно правильно. Давай ще одне речення. Прочитаємо і подумаємо, яке службове слово треба сюди вставити. А в вершині сосни сидить сорока. Тож, де сидить сорока? На вершині сосни сидить сорока.
Кущика згорнувся клубочком їжачок. Так де ж згорнувся їжачок? Біля кущика згорнувся їжачок. Ось ми і попрацювали із службовими словами. Час поставити оцінку за свою роботу. Розфарбуй клітинку біля потрібної крапельки. Я теж обов'язково розфарбую свою, звичайно. Ну а ми тим часом підсумовуємо урок. Я можу впізнати в реченні службові слова. Я не завжди можу впізнати в реченні службові слова. Мені важко впізнати в реченні службові слова. Який ти супергерой в кінці уроку? Це була чудова робота. Ми обов'язково ще більше будемо розбиратися із службовими словами. А на сьогодні час відпочивати. Тож я тобі дякую і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!